І всім привіт! І це я, Glib. Сьогодні я вам покажу, як зробити обложку для відео. Всі займаються цим вопросом. Я показую. Щоб створити відео, нам треба скачати отаке Mobizen. Надо приложення таке скачати Mobizen. Тоді нажимаєте на нього, у вас отака М висвітиться. Тоді включаєте "почати зараз". Е, так. Тоді качаємо YouTube студію. Ось, зараз я вам покажу. Ось. Просто можете написати YouTube і отак прогорніть, прогорніть, і у вас отаке буде. YouTube студія. Тоді, якщо ви схочете до. Ну, YouTube студії то хватить, але якщо ви схочете ще додати якісь до, до своєї м, обложки, якісь там картинки страшні, чи якщо ви щось там страшно будете грати, то скачайте PicsArt. Ось. Показую. PicsArt. М, Оце качаємо. Відкрити. Так, спочатку нам треба обложку для відео зробити. Е, просто можете сфоткати, як я просто заходжу, наприклад, в Roblox. Заходжу в Roblox. Е, і ось о. Я просто е, роблю, типа, скріншот, оце все обрізаю, тільки оставляю картинку мертвих рельс. Отак, короче, тепер ми зараз робимо що далі? Ми заходимо, якщо ви хочете там якісь смайлики додати. Ми заходимо, реєструємося, нажимаємо сюди на плюсик. Так, це у мене обложки. Нажимаєте сюди Blank. Бачите? Blank. Нас перекидує на отаку студію. Ми її обрізаємо до отак. Ні, ну можете не обрізати взагалі. Ну просто я обріжу. Тоді сохраняємо. Тоді ви можете смайлики додати. Ось я, наприклад, зараз добавлю смайлик якийсь. Наприклад, отакий. М, Отак. Його можете крутити отак, треба за оце взяти. І удалити отак, і отак можна переміщати. Удаляємо його. Отак додаю смайлики, тоді Есть. І виходимо. Ну, як у вас не вийде, звісно. Ну, просто там треба буде нажати. Зараз я вам покажу на що.
Ось вам на оцю кнопочку треба буде нажати, що заванто... завантажка. Все, ми зробили. М, Ми зробили, ми загру... ми вже зробили м, відео. І ми вже зробили відео і, типа, сфоткали обложку, яку вам треба. Нажимаємо ось плюсик зверху. Тоді вибираємо м, відео, я зараз виберу любе. Тоді нажимаємо карандашик і фото. Я можу зробити обложку для відео. Все, ну, наприклад, отаку. Готово. Все. І отака у вас буде обложка для відео. І всім пока-пока. Ти- А, підождіть. Е, Це щоб, щоб отак лучше зробити. Ні, відео підходить для вісім. І ось. О. Получається. І всім пок- пока. З вами був Гліб. З хорошого вечора. Ще сьогодні, мабуть, буде відеоролик.